А що нам?
Так.
Глянь.
А чия це?
Батько чи що?
Надія?
Ну да.
А вона?
А?
А вона?
Ну, ну да, я ж її торгую, да.
Ну, то нема.
Подзвончу?
Вона що, пішла що чи взагалі?
Ні.
Ну, сьогодні вони здавали рибу на перевірку, оцю партію.
Ні.
Не здавали? Значить, вони торгують незаконно. Следующий, давайте до следующего.
Слушай вас.
Слушай, за лабораторію.
Сейчас занесу, накладна є. На закупку риби.
Де сертифікат з їхньої лабораторії?
Ну, я не заносив ще рибу, зараз занесу.
Чого ви торгуєте?
Бо приїхали рано ти і торгують.
Другий факт.
А потім ляжте, йди подивися.
Пішли далі.
А хто ви такі, що ви керуєте?
Я
Да.
А покажи свої документи.
споживач. Я споживач.
Ну, так що ви керуєте, шукайте документи.
Я людина споживач.
Ну, та що вам треба?
Я маю право.
Що я буду знімати, я не понял.
Ви не маєте мене права знімати.
Я вас не знімаю.
А що ви робите?
Звідки у вас плітка?
Ставка з мого
Ставка, документи де від лабораторії?
є. Я вам не маю права їх показувати.
Покажіть. Документи з лабораторії, я споживач.
Документи, документи я маю показати воно Алі Володимирівні.
Ні, вона вам повинна їх видати. Де вони? Де вони? Покажіть.
Мені видає Вінниця.
У нас є сертифікат.
Ви торгуєте тут на базарі.
Почему?
Іди за мною, ідіть сюди, ідіть сюди за мною.
Дайте мені ветеринарну довідку, покажіть.
Хто ви такий?
Я споживач.
Ну та й що, що ви споживач?
Я вам ветеринарної не маю давати.
Ветврач мене має провірити, ну не ви. Ну, геть.
Хорошо, все. Третій случай незаконного,
Ветврач мене має провіряти.
Ви хто?
незаконної торговлі.
Що ви такі?
Я споживач.
Як ваша фамілія? Ваша фамілія.
Я не кореспондент, я споживач.
Скажіть, будь ласка, свою фамілію.
Я вам розкажу.
Скажіть, будь ласка, свою фамілію.
Все.
Я розкажу.
І мені не надо. Лабораторія.
Як? Вам не надо. То нам надо.
Следующий случай. Следующий случай. Третій случай.
То нам визначивайте, скажіть свою фамілію.
Всі троє стоять без вашої довідки. Для чого ви тоді, якщо до вас не заносять рибу? Чого вони не занесли?
Ви бачили, коли я приїхав?
Для чого для, для, для чого вони...
Ви бачили, коли я приїхала?
Є служба, яка забезпечує якість продуктів на території ринку. Да. Вони повинні прийти, занести, ви повинні дати їм довідку на руку. Все.
Якщо я ще п'ять хвилин не стою, що ви до мене маєте? Я прийшов, повинен занести. У мене є документ. Понімаєте, ви повинні представитись, хто ви такі, чого ви сюди прийшли взагалі.
Хто ви такі і що ви собі представляєте?
Що, що ви знімаєте, хай знімаєте.
Що знімаю?
Ви, ви я вам розкажу, ви, ви
Ну, якщо я зараз
Значить,
повинні знімати, то не ви.
покажу довідку, чуєте, я зараз покажу вам довідку і вас пущу в інтернет.
тридцяте червня.
Ви не маєте права два роки взагалі ходити, провірати.
Так, ви
Хто ти такий взагалі? Скажи свою фамілію.
теж торгуєте?
Разговаривай.
Всі торгують, всі торгують.
Всі торгують. Ви людині.
Видали ветеринарну довідку. А?
То місце.
Та при чому тут місце? Ветеринарна довідка – це ваша.
При чому тут як це при чому? Якщо вони стоять без довідки?
Все, вони стоять без довідок.